Солома! Пройшов комбайн, змолотив, забрав зерно, фермер щасливий. Юху! Зараз будуть бабки! На полі осталась солома. І ну, хтось її зібрав валки, щоб потім затюкувати, роздати на паї або продати. Хтось якісно подрібнив, порозкидав по площі і буде, можливо, лущити, а можливо, так залишить. Окей, має право на життя. Хтось навіть збирається сіяти сидерат. От. Якісь кінчені кинуть сірника і спалять, але залишається питання: окей, а принципово, да, там, стратегічно, що взагалі з цією соломою робити? Чи треба вона, чи продати її, чи вивезти її з поля, чи спалити, щоб в ній не накопичувались шкідники і хвороби. Як взагалі фермеру, да, ставитися до соломи? Да, ось це там фундаментальне питання, стратегічне, якщо хочете. Як фермер, да, має вибудовувати відносини з соломою? Давайте розбиратися у цьому відео. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ своїм контентом, своїми продуктами, своїм сервісом. Ви приходите до нас з якоюсь проблемою, ми придумаємо, як її вирішити. На виході получаються сервіси від команди Growex. Для того, щоб заробити більше, стати краще, переходьте за посиланнями під цим відео і скористайтеся сервісами Growex. Отже, солома. Як фермеру, да, вибудувати своє відношення, да, там, до соломи. Тут зараз дуже багато вуглецю. Зараз це така якась дуже там популярна, можна сказати, попсова тема. Да? Всі говорять про секвестрацію, там, про вуглецеві сертифікати, ще про щось. Але дивіться, ми з вами, коли вирощуємо пшеничку, ячмінь, кукурузу, це високовуглецеві культури. Да? Що це означає? Що в них хотів сказати, в рослинних рештках, але поки вони живуть, поки вони ще вегетують, це, ну, вегетативна маса. Да? В їхній масі, як наслідок потім в рослинних рештках, дуже високий вміст вуглецю. Там в рази більший, ніж сої, гороха, ріпаку, соняшника і так далі. От. Тобто тут є багато вуглецю. І це дуже круто. Насправді, через те, що в нас з вами є пшеничка і кукуруза, ми маємо не таке швидке деградування наших з вами ґрунтів, яке би могло би бути. Тому що цей вуглець, він допомагає нашому ґрунту відновлюватись. Про що йде мова? Чорний ґрунт, да, через те, що в ньому є велика кількість органічної маси, як наслідок гумусу. От. Але ця органічна речовина, вона, ну, не буває сама по собі. Да, вона є результатом життєдіяльності біологічного комплексу всередині ґрунту. І йому треба енергія, йому треба їжа. І якщо там ростуть соняшники, ось тут росте кукуруза, ось росла пшеничка, то для зелених рослин джерелом енергії є сонце. Так валить в око, що капець. Ось, сонце для них є джерелом енергії. Якщо є джерело енергії сонце, то потім рослинки треба тільки повітря, вода і все. І відбувається фотосинтез, і ми маємо цукор. Да? А в ґрунті джерелом енергії є, відгадайте що? До речі, поставте на паузу, напишіть, давайте там експеримент проведемо, перевірте себе. Що є джерелом енергії для ґрунту, для ґрунтової біоти, для, ну, ми кажемо, ґрунт живий, да, там багато хто живе, крупніший, мілкіший і так далі. Гриби, водорості, бактерії. Що є для них джерелом енергії? Через що вони можуть жити і функціонувати? Ставте паузу і пишіть. Написали? Окей, молодці. Для них є джерелом енергії вуглець. Тобто, ось оце нафта для вашого ґрунту, якщо хочете. Так само, як там сонце для рослин, там борщ з ковбасою, з м'ясом для вас є джерелом енергії, чи кава <laughs> з молоком чи з вершками. Для вас є джерелом енергії. Для ґрунту джерело енергії – це вуглець. Це паливо для вашого ґрунту. Ґрунт не працює, якщо в ньому немає вуглецю. Ось, це є основа основ ставлення фермера до соломи. Ну, в принципі, всіх рослинних решток, якщо хочете. І, до речі, сидерат точно так само працює. Тільки сидерат швидше розкладається, тому що в ньому менше вуглецю, більше легкогідролізованого азоту, да, і він набагато швидше біота його з'їдає. А в рослинних рештках пшениці, ячменю, кукурузи набагато більше вуглецю. Відповідно, вони несуть набагато більший запас енергії і, як наслідок, ґрунту довше є що їсти. Да, або там Паливний бак ґрунту довше залишається заправленим, якщо хочете так. От, відповідно, що, ну, як нам далі з цим працювати? Тобто нам треба як можна більше вуглецю дати в ґрунт. Для цього треба вирощувати якомога більше високовуглецевих культур з якомога більшою врожайністю. Для цього шикарно підходить кукуруза по кукурузі. Ну, правда, діабротика проти. <laughs> Да. От. І азоту треба багато давати, і води треба багато. Тому, наприклад, на півдні історія з кукурузою не проходить. Да? Тут у нас варіант 40% від сівозміни мають займати високовуглецеві типу ячмінь, пшениця. Тому в кожному регіоні по-своєму. Але нам з вами треба дати як можна більше вуглецю нашому ґрунту. Чого? Тому що таким чином в нього буде більший запас енергії, він довше зможе бути живим, довше зможе переробляти органічну речовину і накопичувати гумус. Ну, скажімо так, з тим, що зараз робиться в країні і на полях, ми не будемо говорити про підвищення якості ґрунту, хоча це правильний вектор, про це треба говорити. Але давайте скажемо так, поки ми намагаємося на всьому зекономити і звести кінці з кінцями, поки в країні війна, то дати ґрунту вуглецю в вигляді сидерату, в вигляді там соломки, ще чогось, дати ґрунту вуглецю, це не дасть ґрунту деградувати так швидко, якби він міг. Да, тому <clears throat> ґрунти, які орються кожен рік, ґрунти, де спалюються рослинні рештки і солома, або не вирощуються високовуглецеві культури, ці ґрунти приречені на дуже швидку деградацію. Можна, там, природа накопичує 1% гумусу за 100 років. Фермер, якщо буде вирощувати інтенсивну кукурузу по кукурузі, може накопичити 1% за 10 років, а фермер, який буде робити оранку кожного року і буде спалювати стерню, може втратити 1-1,5% гумусу за 10 років. Спокійно, взагалі. Ну, тому бережливе ставлення до ґрунту, вирощування культур з високим вмістом вуглецю допоможе нам зберегти наш з вами ґрунт або як мінімум не дати йому деградувати. Якщо у вас ще залишились питання, пишіть їх в коментах, адже всі наші відео – це відповіді на ваші запитання. Велике вам дякую, що дивились до кінця. Ставте лайки, діліться цим відео і хай прибуде з вами урожай і перемога.